Пропоную разом зі мною закрити мариновані помідори без спецій, без різних травок, тільки оцет, сіль і цукор. Це буде дуже-дуже смачно і легко, і просто. Мої вітання, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Підійшла черга закривати помідори. Стерилізовані баночки я поскладала помідори. Біля плодоніжки зубочисткою я зробила чотири дирочки. Кришки в мене теж стерилізовані. І зараз стоїть на газу водичка, буду заливати кипятком на п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин, і воду з помідорів я буду зливати і відміряти, скільки буде всього літрів води. Отак мені зручно буде літровою кружкою. В мене вийшло сім літрів води. На літр необхідно одну столову ложку солі, чотири столові ложки цукру і чотири столові ложки оцту. Значить, я відміряла на сім літрів води солі сім столових ложок, цукру двадцять вісім столових ложок і двадцять вісім столових ложок оцту. Сіль і цукор я добавляю вже, а коли закипить вода, добавлю оцет. Перемішаю і потім наливаю знов баночки і закатую їх. Закатала, утепляю до застигання. От помідорчики і остигли. Подивіться, які гарнюсінькі вони вийшли, ні одного потрісканого, завдяки тому, що пробивається плодоніжка самого помідорчика. Дякую всім за увагу, хто дивився це відео. Рекомендую цей рецепт. Він простий, нескладний і швидко все закривається.